У густому лісі, де високі дерева шепотіли вітру свої таємниці, жила маленька лисичка Лана. Вона мала пухнасту руду шерсть і великі допитливі очі, які зазвичай сяяли від цікавості. Але останнім часом Лана часто сумувала. Її батьки, лисиця Мира і лис Тім, часто сварилися. Їхні голосні суперечки про те, де шукати їжу чи як краще облаштувати нору, лунали лісом. І Лана відчувала, як її маленьке серце стискається від смутку. Одного вечора, коли сонце ховалося за горизонтом, а сварка батьків знову наповнила дім різкими словами, Лана тихенько вислизнула з нори. Вона бігла, не озираючись, доки не опинилася біля старого дуба, де жила мудра сова Солара. Сова сиділа на гілці, її очі блищали, наче два місяці, а пір'я шелестіло від легкого вітру. «Чому ти така сумна, маленька лисичко?» – лагідно запитала Солара, помітивши сльози в очах Лани. Лана зітхнула і розповіла про сварки батьків, про те, як їй страшно і боляче їх слухати. Вона боялася, що через ці сварки її родина може розпастися. Солара уважно вислухала і, змахнувши крилами, сказала: «Твої почуття, Лано, наче листя на дереві. Кожне з них важливе, і його потрібно помічати. Коли ти ховаєш їх у собі, вони стають важкими, наче каміння. Але якщо ти поділишся ними, вони можуть полетіти, як пір'їнки на вітрі». «Але як я можу про це говорити?» – запитала Лана. «Я не хочу, щоб мама і тато ще більше сварилися». Сова нахилила голову і відповіла: «Розмова про почуття – це не сварка. Це як міст, який з'єднує серця. Спробуй розповісти батькам, що ти відчуваєш, коли вони сперечаються. Говори від свого імені, наприклад, «Мені сумно, коли ви сваритеся». Це допоможе їм зрозуміти, що відбувається в твоєму серці. Лана задумалася. Вона боялася, але слова Солари здавалися їй теплими і правильними. Наступного дня, коли батьки знову почали сперечатися про те, куди піти на полювання, Лана набралася сміливості. Вона підійшла до них і тихо сказала: «Мамо, тату, коли ви сваритесь, мені дуже сумно. Я боюся, що ви перестанете бути разом».
Мира і Тім зупинилися. Вони подивилися на свою доньку, і їхні очі наповнилися теплом. Мира обійняла Лану і сказала: "Ох, Люба, ми не знали, що ти так відчуваєш. Ми любимо тебе та одне одного, навіть якщо інколи сперечаємося". Тім додав: "Ми обіцяємо бути уважнішими, і якщо тобі сумно чи страшно, завжди кажи нам про це". З того дня в домі лисички стало тихіше. Мира і Тім усе ще інколи сперечалися, але вони намагалися розмовляти спокійніше і частіше слухали одне одного. Алана навчилася ділитися своїми почуттями. Вона часто бігала до Солари, щоб подякувати за пораду, чи просто поговорити про те, що відбувалося в її серці. Ліс навколо Лани знову засяяв яскравими барвами, адже вона знала, її емоції важливі, і вона завжди може про них говорити.